Нічка зорі розсипає, тиха, тиха сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійка, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готується зустріти час святого Миколая. Знають діти, Миколай добрих чемних поважає. Гарним дітям у панчішку він дарунок укладає. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина? Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш різки дарує. Синочку, лише пригадай, це добрий святий Миколай. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через літ, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі й пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. Дидактична гра «Добре, погано». Уважно подивись на картинку і скажи, де дитина поводиться добре, а де погано. Так, вірно. Якщо дитина допомагає мамі, це добре. А якщо ні, то це погано. Де дитина поводиться добре, а де погано? Так, вірно. Якщо дитина зібрала свої іграшки на місце, це добре. А якщо ні, то це погано. Де дитина поводиться добре, а де погано? Так, вірно. Якщо дитина забрала всі іграшки собі, то це погано.
А якщо діти грають разом, то це добре. Сподіваюся, діти, що ви поводите себе добре, і тому до вас обов'язково прийде Святий Миколай з подарунками.